В мене завжди були проблеми зі сном. Важко заснути просто ввечері вчасно, але також і проблеми з тим, що вночі просинаюся і потім по декілька годин не можу заснути. Вирішив подивитися, а в чому може бути першочергова проблема, і звернувся до GenSvit для того, щоб пройти генетичне тестування. Після того, як я пройшов, отримав результат, звернувся на консультацію генетику для того, щоб мені порекомендували, як з цим можна боротися. Генетик прописав мені, базуючись на маркерах, які я отримав, найкращі кроки там, з точки зору медицини і з точки зору того, коли мені там краще засинати, просинатися. Ось. І, ну, можу сказати, що принципово краще покращився мій сон. І там, якщо раніше в мене там ця проблема була з кожного вечора, зараз набагато рідше я з цим стикаюся. Так що дуже рекомендую звернутися.